В роду може, в принципі, не існувати такого поняття, як довготривалі стосунки. По різним причинам. Давайте причини точно не будемо заковуватися, їх може бути різна кількість. І тут може бути одна із задач вам створити ці стосунки. В принципі, створити цю модель, розбити купу стереотипів, чому це неможливо, і показати собі і своєму роду, і простору навколо, що це можливо. На рахунок дружби. Я неодноразово говорю про те, що якщо ми говоримо про справжню дружбу, то вона часто навіть маркується як вища ступінь любові. Тому що в інтимних відносинах нам хоч ще щось від один одного потрібно. Чи то близькість, чи то розділення побуту, формування простору для майбутніх дітей, чи ще щось. То в дружбі, справжній дружбі, ми майже нічого від один одного не чекаємо. У нас немає ніяких потреб тут очікувати. І, відповідно, якщо є навик створювати не просто дружні стосунки, а от саме культивувати, мати друга, це говорить про потенціал створення і близьких відносин. Інше питання, чому вони не відбуваються? Тут я вже трошки і бачу, і догадуюсь, що тут привіт від батьківського роду, і тут є тема з еталонним чоловічим, яке не змогло закріпитись в роду і взагалі жити довго. Воно могло або померти, або зникнути. Тому тут я повертаю вас на базову, чому ці курси пов'язані. Тут треба закріпити своє чоловіче, дати йому у цьому правій стороні в собі розкритись, розгорнутись, і щоб воно почало сигналізувати і притягувати інших чоловіків. Тобто ваше вилікуване чоловіче може почати, і тільки воно, до речі, і може видавати нові сигнали в нейромережу, щоб знайшовся такого ж рівня, такої ж вібрації чоловіка. Поки пригнічене чоловіче, ви не можете знайти непригніченого чоловіка. Чому я заборонила на цей курс приходити без бази? Тому що якщо людина не розуміє, що таке центрування і оцей танок між жіночим і чоловічим, взаємодія між правою і лівою частиною, відносини створити неможливо. Точка. Тобто неможливо здорові відносини, можливо созалежні і аб'юзерські. Будь ласка. Здорових відносин створити неможливо. Тому хочемо відносин, відбудовуємо свою цілісність. Це єдина частота, на яку відгукується інша частота.